Тепло, енерго платить три тисячі почти за це, плюс світ, газ, то почти уходить пенсія. Що там залишається? Про одежу вже мови нема. Плюс які-то е, медичні послуги, таблетки там чи ще щось, то це дуже не вкладаємося у цю пенсію.
Полтавка Катерина Бужин на пенсії вже понад п'ять років. Вона має більше сорока років стажу.
Після виходу на пенсію працюю п'ять років. Пенсія мінімальна, як сказати, на даний час, зі стажем сорок п'ять років, то дуже мала. Надіюсь, першого квітня, що щось підніметься. Маю надію, щоб перерахували, тому що така пенсія мала, заплатити комуналку і прожити.
Із першого квітня близько півтори тисячі пенсіонерів Полтавщини отримають підвищену мінімальну пенсію. Перерахують виплати, зокрема шістдесятип'ятирічним непрацюючим пенсіонерам, які мають стаж як мінімум тридцять та тридцять п'ять років для жінок і чоловіків відповідно, пояснив начальник управління обласного управління пенсійного фонду Володимир Проходовський.
Для такої категорії громадян мінімальний розмір пенсії встановлюється у розмірі сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. І, тобто на сьогодні ця сума становить три тисячі двісті гривень. І середній розмір підвищення складає двісті вісімдесят гривень.
Перерахунок пенсій цього разу пов'язаний насамперед із зростанням мінімальної заробітної плати. Цьогоріч це відбувається вдруге. Також з першого квітня чекає перерахунок пенсійних виплат для тих, хто ще працює, каже Володимир Проходовський.
В разі, якщо після призначення пенсії чи попереднього перерахунку у громадян, ну, набуто двадцять чотири місяці стажу, то відбудеться перерахунок з урахуванням цього стажу та заробітку. Якщо менше ніж двадцять чотири місяці, але пройшло два роки від попереднього перерахунку, також відбудеться перерахунок автоматичної пенсії. Перерахунок із шістдесятип'ятирічним отримають уже в цьому місяці. Перерахунок із дорахуванням стажу та заробітку буде, ну, і проведений, і отримають уже у червні місяці. Це пов'язано із сроками подання звітності.
Як розповів Володимир Проходовський, перерахунок пенсій відбувається автоматично. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.